Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо готувати пісочний пиріг з заливною начинкою та ягодою. Ягода може бути люба. Він дуже ніжний, щось нагадує запечений чизкейк, тому давайте приступимо до приготування. Тісто готується дуже швидко. Нам потрібно одне яйце. До нього ми додаємо цукор та ванільний цукор. Все це збиваємо міксером 2-3 хвилинки до пишності. Відео я знімаю на дачі. У нас сьогодні сонячно пасмурна погода, тому ви будете бачити гру світла. Дивіться, ось така консистенція має вийти. Лопаткою показала, щоб ви орієнтувалися. Додаємо вершкове масло кімнатної температури та все перемішуємо міксером. Тепер додаємо борошно. В борошно я додаю розпушувач. Дивіться, в рецепті вказано 220-240 грамів. Спочатку ми додаємо 220 грамів і потім уже дивимося, чи потрібно ще. Це залежить від розміру яйця, тому що кожне яйце має свою вагу, тому ми коректуємо борошном. Дивіться, додаю все частинами. Частину додала борошно, вимішала спочатку лопаткою, потім вже приступаю руками. Тісто має вийти м'яке, еластичне та не липнути до рук і до поверхності столу. Руками я відчуваю, що потрібно додати ще 20 грамів борошна, тому що тісто трошки липкувате. Добавляю іншу частину та вимішую. Коли тісто буде відходити від миски, то це орієнтир, що тісто готове. Дивіться, воно м'яке, еластичне та не липне до рук. Тепер тісто скатуємо в невеличку ковбаску та відділяємо 1/3 тіста. Обминаємо цей шматочок, кладемо в пакет і відправляємо в морозилку на 30 хвилин. Тепер приступаємо до другої частини тіста. Трошки притрушуємо стіл борошном і розкатуємо скалкою. По товщині тісто має бути приблизно 5 мм, діаметр орієнтуємося на нашу форму. Не потрібно робити ідеально, щоб було рівний круг, тому що ми бортики далі формуємо руками. Обережно тісто накатуємо на скалку та вистеляємо в нашу форму.
Тепер пальчиками будемо формувати бортики. Висота моєї форми 6 см. До верху я не доходжу, тобто до верху в мене ще залишається відстань від бортика 2 см. Ось такими прижимаючими рухами формуємо, розподіляємо тісто, формуємо бортики. Основа готова. Відправляємо її в холодильник, поки будемо готувати начинку. Начинка буде складатися з йогурту та сметани. Йогурт в мене вже відміряний. Я додаю сметану, яйця, цукор, ванільний цукор та крохмаль. Крохмаль у мене кукурудзяний, замінити його на картопляний не можна, тому що смак буде зовсім інший. Всю нашу суміш перемішуємо вінчиком до однородності. Форму дістаємо з холодильника та виливаємо начинку. Начинка повністю не покриє всі бортики, тому що коли буде випікатися, тісто трошки припідніметься. Ягода в мене чорниця, можна використовувати навіть морожену та брати інші ягоди або фрукти. Можна лохину, абрикоси, персики. Дістаємо наш інший шматочок з морозилки. Він не буде повністю заморожений, він буде трошки м'який, але все рівно він гарно натирається на терці. Натираємо на самій крупній терці. Тісто падає нерівномірно, тому пальчиками розподіляємо, щоб були заповнені всі місця. І відправляємо випікатися в розігріту духовку. Ось такий пиріг у нас вийшов. Дивіться, коли ви будете трогати пальчиком серединку, вона буде наче жива. Це нормально, він готовий, просто потрібно дати час, щоб він охолонув. Я дала постояти годину, дуже гарно відходить тісто від бортиків. Я навіть ножем не проходжуся і виходять дуже рівні краї. Бортик ви можете зняти раніше, ніж будете нарізати. Тут потрібно дати пирогу гарно вичахнути для того, щоб був дуже гарний розріз і начинка застигла. Пробуйте, готуйте цей пиріг, дійсно вартий своєї уваги.